Дуже велика можливість для нас, для перспективних людей.
This is for Ukrainian candidates now, it's free.
Для українських кандидатів це є безкоштовно.
Їх забезпечують безкоштовним харчуванням, безкоштовним проживанням.
Навчання взагалі абсолютно не важке, все подобається.
Дуже все спокійно, дуже все урегульовано.
З собою потрібно мати лише паспорт, документи, які посвідчують особу, і велике бажання працювати, вчитися.
Важливо знайти правильні компанії, правильні готелі.
Одразу всіх влаштовували на роботу.
І я сподіваюся, що кожен з них впорається з роботою ідеально.
Майже доба в дорозі, і ось ми прибули в австрійські Альпи. Їдемо сюди не на відпочинок, а розповісти вам про можливість безкоштовного навчання для роботи в Австрії. І в цій серії ми розкажемо вам детальніше про сам проєкт, а вже в наступних випусках учасники навчальної програми поділяться з вами своїми емоціями та враженнями. Але давайте про все по порядку.
Вони живуть в номерах готелю безпосередньо. Сніданок, обід, вечеря.
Ось у цьому ресторані не лише влаштовують трапезу для учасників програми, але одночасно тут практикуються українці, які навчаються за програмою сервісу. Сервірування столів, подача їжі, прибирання. Добробут цієї частини готелю закріплений за офіціантами. А ось так виглядає кухня, де щодня практикуються наші кухарі. Це цілком і повністю їхня територія. За чистотою решти території стежать українки, які стажуються за програмою хаускіпінгу. Вони щодня усе тут прибирають і вимивають, зокрема й номери, де живуть всі учасники проєкту. Власне, ось у таких умовах вони проживають. Комфортні сучасні номери з неймовірним краєвидом за вікном. І все це безкоштовно. І навчання, і проживання, і харчування.
The Austrian government paid this.
Австрійський уряд та центр зайнятості оплачують цю програму.
The labor market administration paid this.
Кухня і сервіс коштують 5300 євро, хаускіпінг 2900 євро.
Kitchen costs 5,300 euro. Service the same. Housekeeping 2,900 euro.
Це дуже дорога програма, але хороша.
It's a very expensive program.
І на завершення ми думаємо, що це ще буде і хороша програма для платників податків, бо українці будуть тут працювати і будуть сплачувати податок назад у наш бюджет.
It's a good program. And we are thinking that in the end, it will be a good program also for the taxpayer. People are working and they are paying taxes back.
Тож зараз для українських кандидатів це є безкоштовно.
So this is for Ukrainian.
Ausbildung, jede Basisausbildung dauert einen Monat.
Кожне базове навчання триває місяць.
Die Damen, die bei uns hier sind, die nächtigen auch hier.
Це готелі для навчань, для практики на кухні, у сервісі та хаускіпінгу. Вони тут отримують базові знання і навички, практикуються весь час впродовж місяця.
Quasi ein Internatscharakter, ein Übungshotel, in dem in der Küche, im Service und im Housekeeping Basisausbildungen passieren,
І після того, як закінчує навчання одна група, одразу прибуває наступна. І так буде 5 заїздів 5 місяців. І після цих 5 базових курсів ми будемо організовувати більш професійні навчання для кожного, хто буде в цьому зацікавлений.
praktisch die ganze Woche. Ein Monat lang. Dann ist es zu Ende. Heute geht es zum ersten Mal zu Ende.
Одразу всіх влаштовували на роботу за результатами співбесіди з тими чи іншими працівниками. Бо десь потрібно краще знати німецьку, десь достатньо тільки англійська. Але на цих курсах під час навчання навчають німецької мови.
Im Tourismus ist es im Moment leicht,
На даний момент в туризмі знайти місце праці легко, але важливо знайти правильні компанії, правильні готелі.
einen Job zu finden. Aber es ist auch wichtig, dass die Namen die richtigen Unternehmen und die richtigen Hotels.
Представники готелю Mondschein і Бені Беріша мають контакти і можуть правильно розподілити учасників.
Also grundsätzlich finde ich, sind alle hoch motiviert.
Всі учасники групи, які зараз тут перебувають, всі вони дуже вмотивовані.
Sie sind extrem freundlich, sie sind sehr professionell.
Вони надзвичайно дружні, вони дуже професійні.
Und wir versuchen natürlich, diesen feinen Schliff mitzugeben.
І хоча ми розуміємо, що вони не мають досвіду на кухні чи в сервісі, але вони покращують свої навички, допомагають один одному.
Wir wissen, es sind keine Küchenchefs oder Oberkellner, aber es sind Fachkräfte in ihrem Bereich, Hilfskräfte auf jeden Fall.
Однак найважливіше у їхній роботі – це бути дружніми, зустрічати людей з посмішкою, підходити до гостей.
Aber das Wichtigste bei unserem Beruf ist immer Freundlichkeit, Direktheit, ein bisschen ein Smile.
І я сподіваюся, що кожен з них впорається з цим ідеально.
Уже зовсім скоро ми покажемо вам, як проходить навчання за кожним напрямом, а також розповімо, хто і як може взяти участь у цьому проєкті. Буде цікаво, тому не пропустіть. Богдана Струк, Тарас Повалений. ПравдаТУТ Львів.